Hello, kids! Вітаю вас, діти! Пригадаємо англійський алфавіт. Ви добре знаєте, що його літери дуже вередливі. Пишемо і бачимо A, а чуємо та читаємо Е. Пригадаємо усі 26 букв весело та з користю. Let's go! Little ant, little ant, don't go away. I am your friend. Let us dance, let us play. Let's be happy every day. Отож бачимо і пишемо A, а читаємо і чуємо Е. Подивіться на виділені слова і повторіть. Ant, ant – мураха. У віршику ви бачите декілька слів, що пишуться з A. Та вони звучать дещо інакше. Про це вивчатимете пізніше. А зараз просто послухайте, повторюйте і запам'ятайте. Away – далеко. Dance – танцювати. Play – грати. Happy – щасливий. Day – день. Повторимо ще раз. Away – далеко. Dance – танцювати. Play – грати. Happy – щасливий. Day – день. Thanks all. Bye-bye.